Всім привіт! Презентую вам лот куртки чоловічі бренду Livergy. Є різних моделів. Є з капюшоном та без капюшонів. Є кишені. В лоті вісім одиниць. З розміром п'ятдесят буде одна одиниця. З розміром L буде теж одна одиниця. Та з розміром два ікс ель буде шість одиниць. Вартість лоту п'ять тисяч двісті гривень. Собівартість однієї одиниці шістсот п'ятдесят гривень. Цей лот ви вже можете замовити у наших менеджерів або на Viber каналі, або на нашому сайті fini крапка ю а. Дякую, заробляємо разом.